Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку вдітий, в ту, що я тобі вишила колись. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, сину, помолимось разом за тих, хто під кулі сьогодні іде. У тебе є вічність, а я живу часом. Хай доля солдатів додому верне. За них я молюсь, як за тебе молилась. Дітей не буває чужих на війні. Молюсь, щоб їх ненькам таки не судилось носити доскону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі.
Наснись мені, сину, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти.
Всі, хто сьогодні прийшов на це подвір'я, щоб провести в останню дорогу новопредставленого Якима, в останню дорогу земного життя. Сьогодні материнське серце обливається кров'ю, тому що вона пригадує ті моменти з життя, коли народила. А сьогодні це неприродня смерть, тому що неприродньо є хоронити батькам своїх дітей. Але жорстока війна, кровожадний ворог, який прийшов за жагою крові, загарбник, московська орда прийшла і вбила її сина. Святе Євангеліє говорить нам, що немає більшої любові за ту, хто душу свою віддасть за друзів своїх. Він віддав свою душу, своє тіло за кожного з нас. Сьогодні ми проводжаємо це бездиханне тіло в останню дорогу земного життя. Сумуємо і плачемо, і riдаємо, і просимо всемилостивого Бога, щоби відкрив йому оселі раю, де всі праведні перебувають. В пам'яті батьків і родичів, знайомих він залишиться назавжди молодим. Прощається.
Хто знає як, хто скаже, де любов в світі живе, на землю, звідки ми приходимо. Я знаю як, я чую все навколо нас живе, як пахне осінь за моїм вікном. Я знаю кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Я буду, буду, буду Завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше неба. Ти знаєш, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба. Я розкажу тобі, що часом на моїй душі. Я знаю, тільки ти все зрозумієш. Я чую, як змиває дощ без вороття роки, але для мене ти не посивієш. Я знаю, кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше неба. Ти знай, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба.
Вкрий мене своїм крилом, Збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
В Святому Писанні сказано: встань, візьми хрест свій і йди за мною. І в нашому людському житті кожен той, хто народився, хто відкрив утробу материнську, охрестившись во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, взяв хрест свій і йде за Богом. Що таке хрест? Це наша людська доля. Наш хрест – це наше життя, це наші переживання, це наші радості, наші турботи. Одним словом, наш хрест – це є все наше життя. Відкривши утробу материнську і до того часу, доки Господь проводить ту межу, назвавши її словом смерть, ми несемо той хрест. Але на долю нашої держави, на долю України, на долю пересічного українця сьогодні випав тяжкий хрест. На долю тих хлопців, які взяли автомат, разом пішли в ті окопи і захищають всіх нас. Такий хрест несе наше покоління. Але якщо взяти нашу історію, історію нашої держави, завжди хтось нас старався поставити на коліна. Завжди хтось нас старався поневолити, завжди хтось з українця, з християнина хотів зробити раба. Не раба Божого, а раба для себе.
Тому то ми всі є діти Божі. Ми всі є ті, які несемо свої хрести і йдемо за Богом. Кожен раз, вставши від сну, ми йдемо до образів, складаємо свої руки і що молимо? Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. Просимо у Бога ласки, милосердя, просимо заступництва для дітей, для родин. Просимо благословіння наших планів. Але кожен нас в своєму житті має сусіда. Уявіть собі, що ви відчиняєте зранку двері, вийшовши на вулицю, вийшовши з квартиру, зустрічаєте сусіда. І він є зазвичай добрий. Той, який посміхнеться, той, який привітається, той, який завжди порадить і прийде до допомоги. Кажуть, що добрий сусід краще далекого родича. І так є в нашому житті. Але ми в своїй державі маємо сусіда, який сьогодні прийшов з мечем. Ми в нашій державі маємо того, хто приніс на нашу землю кров, смерть до таких хлопців. В Святому Писанні знову сказано: сотворімо людину за образом і за подобою Божою. Чи можна назвати сьогодні того сусіда, якого ми називаємо кацап? Чи можна назвати його того, який сотворений за образом і за подобою Божою? Той, який прийшов і гвалтує, той, який прийшов і вбиває, той, який прийшов і насилує, той, який нищить дітей, матерів, той, який розвалює наші будинки, бомблить і ганить всю нашу державу. Чи можна назвати таку людину, яка сотворена за образом і за подобою Божою? І чи дійсно можна назвати його людиною? Але знову в Святому Писанні Господь каже: моліться за ворогів своїх. І ми молимося.
Знайду спокій в тобі, Господь. Вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе
уночі, бачу зорі в чистім небі.
Десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти. Поки я живу, в серці будеш жити ти.
Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди.
про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі.
Я мовчки посиджу усмішку твою, згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба.
У душі я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі, десь там ти. Знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.